Болить в животі, а лікарі не знають, що з цим робити. Ми сьогодні будемо говорити про остеопатичний підхід до вирішення питання болю в животі. Я Бартош Андрій, лікар-невролог. Вже багато років, 20 років займаюся остеопатією. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, що зазвичай не можуть знайти звичайні лікарі, а що може знайти людина, яка має властивість такої от пальпації та перцепції, щоб послухати тіло і відчувати його як цілісний організм. Ми знаємо, що біль в животі може бути найрізноманітніших характерів, локалізації, наприклад, це епігастральна ділянка, це в лівому чи правому підребер'ї, чи це біля пупка, чи внизу живота. Відповідно, кожна ця ділянка може бути відповідати за певні процеси, які і викликають больові синдроми. Ми трошки розглянемо всі ці окремо моменти і, звичайно, в кінці я вам розкажу, як собі допомагати самостійно при різних цих больових синдромах. Ну, треба в першу чергу згадати про те, чим керується вся наша травна система, всі органи внутрішньої черевної порожнини. В першу чергу, звичайно, це нервова система. І от якщо нервовій системі щось заважає, да, вона має автономно все це регулювати, забезпечувати ефективність травлення, моторики. Якщо щось їй заважає, то, звичайно, викликаються певні функціональні зміни. Саме функціональні зміни якраз і призводять до найрізноманітніших відчуттів, які не можна підтвердити інструментальними методами дослідження. Тому що патології ще нема, а функція вже змінена. І людина, звичайно, це може вже відчувати як дискомфорт, біль, важкість і таке інше. Наприклад, біль в епігастральній ділянці зазвичай це прояв якоїсь дисфункції в шлунку, і є певні ділянки тіла, які можуть спричиняти рефлекторні зміни в цій ділянці. Наприклад, це напружені м'язи в міжлопатковій ділянці, і рефлекс може віддавати в ділянку шлунка, дійсно спричиняти певні зрушення моторики, яка людина може відчувати як важкість після прийняття їжі. Впродовж самого прийняття, чи вже через деякий час, там півтори години, це вже буде говорити про те, що є дисфункція сфінктерів, в першу чергу пілоричного відділу.
Ну і треба пам'ятати, що такі неприємні відчуття, як нав'язлива відрижка, да? Зазвичай це така, ну, ніби зазвичай діти граються, да, ковтають повітря, відригують його і, ну, тішаться. А бувають такі проблеми, що людина не може зупинити це, і це може тривати довгий період часу, викликаючи певний дискомфорт як і в спілкуванні, так і, звичайно, це відчуття може бути зовсім неприємне. Також може бути і горіч у роті, і відчуття печії. Да? Це знову ж таки говорить про те, що є певне зрушення інервації і неправильна моторики кишківника, в першу чергу, знову ж таки, шлунок і пілоричний відділ, коли він неправильно функціонує, йде запрос чи жовчі, да, чи сфінктер кардіальний, виброс з шлунку в стравохід, і ми відчуваємо печію. Це ще може бути ніяк не підтверджено на різними аналізами чи езофагогастродуоденоскопії. Вам скажу, що у вас все добре. Це так звані функціональні зміни, які спричиняють вже такі неприємні відчуття. І ось лікар-остеопат може відчути своїми руками, провівши певні тестування, може знайти, де криється та причина, яка впливає на всі ці відчуття. Як це відбувається зі сторони остеопата? Є маса певних функціональних тестів, є так зване глобальне і локальне вислуховування. Що остеопат вислуховує? Він слухає в першу чергу напруження такої сполучної тканини, як фасція. Фасція огортає всі наші органи, судини, нерви, всі наші м'язи. І це як така система, як окремий орган у всьому тілі. І якщо десь є перенапруження, є поганий рух цієї фасції, тому що фасція і м'язи, і орган має завжди мати змогу рухатись одне відносно іншого. Якщо є десь заліпання, то ось це заліпання, цей зупинений рух може відчути рука терапевта. І вже тоді можна зробити висновок, що ось ця ділянка є дисфункціональна, вона не працює так, як треба було, і їй приходиться, ну, докладати більших зусиль, щоб проводити свої ну, нормальні властивості.
Також, якщо вже говорити про шлунок і фасціальні зміни, можна відчути вже безпосередньо на передній частині тіла. Це так звана взагалі відділ такий остеопатії, називається вісцеральна терапія, яка повністю приділяє увагу тому, що всі наші внутрішні органи, вони пов'язані функціонально з іншими частинами тіла, це в першу чергу з хребцями, з м'язами. І якщо ви впливаєте на внутрішній орган, ви можете впливати на все тіло. Але є і зворотній зв'язок. Відповідно, якщо є фіксація хребця, це вже подразнює певний сегмент спинного мозку, і він вже дає неправильну інформацію в внутрішній орган, як правильно працювати. І знову ж таки, остеопат починає промацувати хребці, наскільки правильно вони стоять. Да? Промацувати живіт, наскільки напружений він чи не напружений. Також є ще цікаві взаємозв'язки, це так звані ембріональні взаємозв'язки, які у нас утворювалися ще з дитинства, коли ми були маленькими ембріончиками, з двох клітиночок складались, і тіло починало рости, а ці зв'язки залишались знову ж таки у вигляді певної фасціального напруження. Да? І якщо ця фасція напружена, знову ж таки пальцями можна це все відчути і зрозуміти, що було тут першопричиною. Також є ще направлення, так звана прикладна кінезіологія, яка через мануальний м'язовий тест теж безпосередньо питає нервову систему, де, в якій ділянці в неї є зрушення і неправильно функціонує. Це так звані асоціативні зв'язки, тобто певний м'яз асоційований з певним органом, певний хребець, знову ж таки, з певним органом. Канал меридіана китайський, да, це теж пов'язане з певними органами. Нейролімфатичні зв'язки, знову ж таки, чимось пов'язані чи з хребцем, чи з органом. І всі ці взаємодії треба винайти, протестувати пріоритетність, да, знайти, що ось саме цей м'яз перенапружений, він вже якось впливає на внутрішній орган. І вирішуючи проблему навіть не самого внутрішнього органу, а те, що його оточує, да, це м'язи, хребці, ембріональні зв'язки, це мотильність і мобільність цих органів. Ви на них впливаєте як терапевт і пацієнт відчуває значне полегшення, покращується функція цього органу, і, звичайно, це дає змогу не вистраювати якусь таку фундамент для подальшого розвитку патології. Тому що остеопатія, вона взагалі займається не патологією, а саме функціональними змінами. Ще кажуть так, що там, де починається патологія, да, це порушення самоцілісності органу, там закінчується остеопатія. Тому треба, звичайно, знати добре як і клініку, да, так і чітко відчувати зміни в тілі пацієнта. І чітко розмежовувати, що зараз тобі треба йти дійсно здавати аналізи і робити функціональні методи дослідження, чи цей випадок я можу подолати, да, перемогти цю дисфункцію, саме впливаючи просто руками, допомагаючи цій фасції, м'язу рухатись правильно і, відповідно, функціонально. Також ще окрема проблема – це біль внизу живота. Це зазвичай у дівчаток, да, є так звана болюча менструація. І це теж дуже тісно пов'язано в першу чергу з поперековим відділом хребта, з м'язами цієї ділянки і сіднична ділянка. Крижі. Дуже часто саме точки біля тригерні точки, так звані, біля криж і в великих сідничних м'язах, викликають рефлекторні зміни і напруження внутрішніх органів, погіршується відтік крові і йде набрякання, і, звичайно, це знову ж таки подразнює ту саму фасцію і дається зайвий такий, как би, імпульс, шторм такий, да, в певному сегменту спинного мозку, що і викликає больові синдроми. І навіть вплив просто на крижову ділянку, можна взяти там аплікатор Ляпко, можна понатискати, пошукати болючі ділянки в сідничних м'язах. І впливаючи на це 2-3 хвилини, можна значно покращити свій стан. Також я завжди використовую в помочі при менструальному болю. Це от рука, да? І між третім і четвертим пальчиком ось ці перетинка, Це теж рефлекторно пов'язана ділянка з органами малого тазу. Якщо дівчина захоплює ось так цю перетинку з двох сторін, да? З двох сторін ми захоплюємо, натискаємо і тримаємо 2-3 хвилини. І на лівій, і на правій руці. І якщо навіть у вас там сильно болить, це навіть вже як діагностичний такий параметр, що дійсно у вас є якісь певні зміни в органах малого тазу, і якщо ви будете регулярно протягом 2-3 днів, 2-3 разочки на день просто потримати 2 хвилинки на цій перетинці, то це значно знизить больовий синдром, а може і взагалі зникне під час менструації. Наступна ділянка, яку я би хотів з вами розібрати, це біль в районі апендікса. Дуже часто і в мене в практиці були такі пацієнти, яким навіть робили операції, шукали дійсно запалений апендицит, да, запальний процес, вирізали апендикс, але больовий синдром так і не проходив, тому що він мав зовсім інший характер виникнення. Це треба пам'ятати про рефлекторний характер виникнення болі, в першу чергу, знову ж таки, з поперекової ділянки. Ось я згадую завжди одного хлопця, який страждав біля 10 років болем в животі, розлитого характеру, біль і в ділянці апендікса, і біль навколо пупка. І йому зробили 3 операції. Видалили апендикс, <laughs> розрізали живіт, подивились, що ж там може ще боліти, зашили, нічого не знайшли. Слава Богу, що більш нічого не вирізали, але біль в нього так і залишився. І коли він до нас потрапив, він отримав у нас всього 3 процедури, і цей біль, який його турбував багато років, він просто зник. І навіть він спеціально написав нам відгук через рік, він хотів пересвідчитися в тому, що це дійсно пройшло назавжди, і його воно більше не турбує. І це дуже гарний такий приклад, що болі це може бути дуже схоже на запальний процес. Звичайно, знову ж таки, якщо гарні хірурги, вони розрізняють, що це таке справжній запальний процес в животі і рефлекторний. Ну, а остеопат завжди підозрює, що є якісь зрушення, які спричинили всьому цьому, да, цьому процесу. І можна, можливо, навіть не повністю вилікувати, але хоча б точно облегшити стан мінімум на 30-50%.
І в цього хлопця проблема була, знову ж таки, в сідничних ділянках, середній сідничний м'яз, великий сідничний м'яз і квадратний м'яз попереку. Це були основні тригерні зони, м'язові перенапруження, які постійно роздратовували нервову систему, відповідно, йшов рефлекс на внутрішні органи, і людина відчувала біль незрозумілого характеру, де воно у нього локалізувалось, але от, на жаль, його трошки порізали і забрали <laughs> зайві органи. Вони так думали. Да? Так, зараз я би ще хотів вам показати. У нас тут є малюночок такий. І я от у вас сьогодні питав, у кого який характер болю. Да? Ну, треба пам'ятати, що якщо болить ось прямо посередині, це так звана епігастральна ділянка, верхня частина живота, да? Це може бути і шлунок, це може бути і жовчний міхур. Да? В правому підребер'ї дуже часто викликається біль з дисфункцією саме жовчного міхура. І ми пам'ятаємо, що коли ви в дитинстві бігали крос 3 кілометри, у всіх боліло з правої сторони. Це в першу чергу говорить про те, що є дисфункція жовчного міхура, так звана дискінезія жовчно-вивідних шляхів. Да? Ось цій ділянці, це у нас висхідна частина товстої кишки. Якщо особливо тут був вирізаний апендицит, да, залишаються певні рубці. Це призводить до формування спайкової хвороби, спаєчки самого рубця і під лежащих вже тканин. І це знову ж таки викликає зниження і моторики кишківника, зниження їх рухливості, особливо відносно один іншого органа. Тобто всі органи мають рухатись один відносно одного, м'яко, да, не заважаючи один до одному. Якщо вони злипаються, то відповідно йде неправильна моторика і функція органів вже змінюється. Ось ця діляночка, да, це у нас ліве підребер'я, і воно може свідчити про зміну роботи підшлункової залози. І в цій ділянці, якщо гарно попрацювати, просто самостійно розтираючи ручкою, да, пальчиками, то ми значно можемо покращити лімфовідтік від підшлункової залози і навіть обезпечити людину розвитку панкреатиту.
Нижня частина, ліва клубова діляночка. Це зазвичай процеси викликають біль, коли є напруження в сигмоподібній кишці, і людина часто може скаржитись на зміну стула, це чи закрепи, чи навпаки послаблення стулу. І впливаючи на цю ділянку, розслаблюючи саме цей кут, можна значно покращити самопочуття пацієнта. Зараз я ще хочу вам показати невеличкий малюнок. Це слайд з мого семінару, на якому я розповідаю про вегетативні зміни, про лікування різних вегетативних розладів. І ось я вчу на своїх семінарах пацієнтів, курсантів, як допомагати своїм пацієнтам. І ось ці точки, це прямо на межі ребра і прямого м'яза живота. І зліва, і справа, вони майже симетричні, ви можете пошукати в себе, у кожного в себе. І якщо у вас там болить, це може говорити про те, що вже є певні зміни в шлунку. І якщо ви їх порозтираєте 2 хвилинки, ви можете одразу відчути, що забуркочав шлунок, підвищилась моторика його. Іноді буває, навіть людина починає частіше бігати в туалет, і це говорить про те, що дійсно були застійні явища, і такими простими речами можна собі дуже добре допомогти. Ось, наприклад, що може викликати біль в животі, важкість у животі після їжі, відрижка, печія, нудота і, от дивіться, допомога при отруєннях, якщо стався парез, такий стаз шлунка, заповнився їжею неправильно, то якщо от ви якраз промасажуєте всі ці ділянки, може людина і нормально повернути цю їжу, да, чи покращиться моторика, і людина позбудеться цих неприємних відчуттів. Ось дивіться, якщо ось тут відбувається напруження в прямих м'язах живота, це може призводити до вздуття кишківника, це дуже часта проблема, якщо людина неправильно харчується, якщо поєднує їжу як фрукти та овочі разом, да, між ними треба обов'язково робити ну, десь годинку хоча б перерву, як окрему їжу треба вживати. Якщо ви разом це вживаєте, то, на жаль, може бути вздуття, а це вже зміна травлення, не буде засвоюватись всі мікроелементи, так що буде обов'язково вздуття. І ось ця ділянка в самому низу на верхівці лобкової кістки. Також, якщо ви у себе пропальпуєте ці ділянки, вони можуть бути дуже болючі, але це, знову ж таки, може спричиняти біль менструальну, а також може викликати порушення сечовиділення, да, неповне випорожнення сечового міхура, часті позиви і навіть ніктурію. У діток може викликатись енурез. Ось такі у нас основні точки, які впливають на наше самопочуття, в першу чергу, відносно живота. І у нас тут є питання. Да, це питання якраз були про біль в животі під час менструації. Ми це вже розглянули. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте, бо, в принципі, основні питання ми розглянули. Я б хотів почути, якщо у вас є якісь свої запитання. Ще раз хочу повторити, що впливаючи, от ви ведете ручками по ребрам, ви впираєтесь до края реберних дуг, і ось прямо тут от по боках, на краєчку ребер, впливаючи на ці діляночки, 2 хвилинки, от такими обертовими рухами ви можете значно собі покращити травлення, тому що це точки глашатаї каналу шлунка. І дійсно такі прості речі іноді рятують взагалі, ну, по-справжньому <laughs> рятують, тому що у мене були пацієнти, які, не пацієнти, це був випадок з життя, ми гуляли горами, і наш супутник з'їв щось чогось не того, був зелененький, до ліків у нам було далеко йти. І ось, натискаючи на ці точки, ми значно покращили його самопочуття, і він зміг ще 1,5 години йти до тої станції, де можна було вже приймати ліки детокса. Ось такі речі. В принципі, якщо немає питань, мабуть, будемо завершувати. Я все розказав своє, те, що я хотів вам. Якщо у вас будуть якісь питання, Будь ласка, звертайтесь. Завжди можна собі допомогти, можна покращити своє самопочуття. Звертайтесь до мене онлайн. І можна навіть значно покращити самостійно собі. Я буду просто вам розказувати, де і що ви будете собі натискати. І ви будете самостійно це пропрацьовувати під моїм наглядом, і можна значно покращити своє самопочуття і навіть не довести до якихось грубих змін, до патологічних станів. Тому ось так. Буду з вами прощатися. Всім дякую, хто був зі мною, хто махав ручками і лайкав. Всім на все добре. До побачення.